До закриття відділення на ремонт Ігор Федорощак працював лікарем-акушером-гінекологом 2 роки. На час реконструкції корпусу пішов працювати на 0,25 ставки в обласний перинатальний центр.
Як би там не було, але ми були влаштовані, і ми працювали, ми здобували і розвивали свій досвід, десь набиралися чогось нового в іншій установі, приймали їхнє те, що можна потім застосувати в себе.
Поки ремонтували увесь корпус, із 450 людей медперсоналу роботу знайшли не усі.
4 роки. Відколи закрився наш пологовий, відтоді ми не працювали.
Я була в декреті. Мені пощастило. І ми дуже всі раді, щасливі від нашого відкриття. Нарешті у нас відкрився наш другий рідний дім, бо тому що ми дуже багато часу проводимо на роботі.
У відділенні створили 8 індивідуальних пологових залів та 3 операційні. Одночасно перебувати можуть 110 вагітних та породіль. Новинкою у корпусі та єдиною у Львові є палата із джакузі.
Щоб не кололи медикаменти, не давати, в світі дуже широко практикується перебування в першому періоді родів, власне, в якихось таких умовах. Пологи в воді – це не значить, що вода. Вода тепла, джакузі, нормально відволікає, не болить нічого. Ну от можна порівняти, що краще зробити – епідуральну анестезію чи перебувати перший період в тому? Ну ясно, що так. Правда, це більш дороговартісне. Ну, мене критикували, що ти поставив джакузі, гроші десь зникли. От, хоч джакузі не коштує мільйони, так як витратили.
Відділення закрили у 2017 році, а його відкриття анонсували на квітень 2018-го. Загалом 4 поверхи реконструювали 4 роки. На ремонт корпусу витратили 106 мільйонів гривень.
Були недобросовісні генпідрядчики, які вигравали тендера, пізніше блокували, не приходили на роботу, ми їх попереджали, ми з ними розривали угоду, вони все ж таки подавали антимонопольний комітет, знову вигравали. Ну, це не від керівництва залежало. І в кінцевому результаті, в кінці 2018 року ми повертали гроші в бюджет, тому що вони їх не виконали. Ну, тому воно так затягнулося.
В приміщенні ще потрібно розставити обладнання та прибрати. Перші пологи лікарі зможуть прийняти орієнтовно за 3 тижні. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.